Шановні колеги, мені взагалі дивно те, що ми сьогодні розглядаємо в залі три законопроекти, а далі ратифікації. Це сором для українського парламенту, а завтра ми будемо робити вигляд, що будемо розглядати бюджет. Бюджет, який знову порахований незрозуміло як, і наслідки якого ми будемо з вами вже споживати на початку наступного року. Про що я говорю? Класний бюджет. Єдине питання, яке виникає, коли ти на нього дивишся, це як в пісні, пам'ятаєте, співалося "А де гроші, Зіна?" Це от про нього. В бюджеті закладено плюс двадцять дев'ять відсотків на освіту. Ну супер, скажете ви, я з вами на сто відсотків погоджуюсь. сімнадцять відсотків, сімнадцять і чотири відсотки на медицину. Точно наші лікарі заслуговують на те, щоб їм піднімали і зарплату, і робили їх умови праці набагато більш якісними. На соціальну підтримку громадян десять і шість відсотків. Супер! Єдина проблема, паралельно виступає президент, каже, нам не вистачає шістдесят мільярдів євро чи доларів, там, в принципі, невелика вже різниця, тому що вони не знають, де ці кошти брати. В позаминулому році нарахували бюджет з діркою в шістсот мільярдів. В цьому році бюджет має дірку вже сімсот дванадцять мільярдів, і це лише на сектор безпеки і оборони. Скажіть мені, будь ласка, коли ви розглядаєте бюджет на наступний рік, який виключно готується нібито під вибори, ви вважаєте за нормальним знущатися з лікарів, вчителів, пенсіонерів, паралельно намагаючись підняти їм податки з о ел ікс, наприклад, або е, піднімати мінімальну пенсію на, увага, двісті тридцять чотири гривні? Замість того, щоб проголосувати наш законопроект команди "Розумної політики", який піднімає мінімальну пенсію в два рази. Причому ми чітко порахували, де ці кошти взяти навіть в цьому році, не в наступному. Тобто це можна було передбачити в бюджеті. І це коштувало бюджету всього-навсього трохи менше двадцяти одного мільярда гривень. І повірте мені, ці кошти можна знайти. Паралельно ми з вами бачимо підготовку до будь-чого, а не до реального бюджетного процесу, який би забезпечив потреби держави на наступний рік. І потреби сектора безпеки, і потреби наших вчителів, і потреби наших лікарів. Це, за великим рахунком, три ключових професії, на яких ми маємо сконцентрувати увагу не лише в цьому, а й в наступному році. Паралельно в цьому бюджеті робиться все для того, щоб знищити український бізнес, щоб він не створював, а зменшував кількість робочих місць, щоб безробіття зростало в наступному році, щоб це безпосередньо впливало на зменшення надходжень до державного бюджету. Тому, з одного боку, ми маємо гарну картинку і супергасла, з іншого боку, ми маємо велику дірку. Дірку і в державному бюджеті, і в головах тих, хто цю, цей бюджет заніс в Верховну Раду України.